Всім доброго дня, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу та неділю, двадцять друге — двадцять третє липня. Подивимося, що нас може з вами чекати, так, яка ситуація буде взагалі на вихідних. Вас, як завжди, буду просити проявляти свою активність, так, залишати лайки, підписки для збереження балансу. Пишіть у коментарях свої загальні питання, якщо такі є, буду відповідати. І більше моїх прогнозів подобово на кожну область країни ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Силочка є в шапці профілю. Долучатися туди через браузер. І так, давайте подивимося. двадцять друге — двадцять третє для нашої країни. Ситуація досить енергетично напружена. У мене йде розчарування, втома, от, активність і плани по повітрю, які можуть реалізовуватись. Ситуація, знаєте, як плавно перетікає з цих днів, в яких ми зараз, так, вона плавно так, знаєте, продовжується, я б так сказала. Тобто немає різкого, різкої якоїсь там зупинки по активності, так, чи навпаки якоїсь більшої активності, як наче вона із сьогодення перетікає далі, так? Далі дивимося. Ми вимушені будемо спостерігати, спостерігати якусь активність по повітрі, яка може нести наслідки для нас усіх. Дивіться, захист карти захисника, так, показують, що буде відпрацьовувати, так? От, буде захист активно працювати, але мені іде вихідні, ще йде масовість. Тобто це говорить про те, що знову на вихідних може бути активність по тривогам, можливо, це більшість так областей, так, або якимись такими великими угрупуваннями. І масовість ще може говорити, що може багато по областях бути пересування, знову ж таки, якогось руху по областях, так? Дивимося далі. Це пересування, воно таки може нести нам навіть наслідки. Дивіться, робота захисту є, але десь якісь наслідкові речі все одно ми можемо мати. І це може дуже нас розчаровувати, дуже проявлений такий страх іде мені. Тобто вихідні можуть бути досить неспокійними і досить активними. До речі, там більше також іде мені нічний період часу, тому треба бути дуже-дуже обережними та реагувати на тривоги. Енергії досить активні ще. Ось. Так. Так. Дивіться, ми будемо намагатись, не, не е, дивлячись ні на що, тримати рівновагу, так, відпрацьовувати захист, але від того захисту все одно можуть бути якісь